Офіційний страховий партнер програми Європейський страховий альянс.
Правителі у всі часи жили в особливих умовах, в розкошах, не відмовляючи собі ні в чому. Причому здебільшого за рахунок тих, ким вони правлять. У світовій історії дуже мало прикладів, коли перші особи свідомо обирали спартанські умови, намагаючись бути ближче до народу. За часів Радянського Союзу особливою кастою була верхівка комуністичної партії. Ще з 30-х років ХХ століття серед партійного керівництва виникла мода на розкішні заміські дачі. Після здобуття Україною незалежності всі ці маєтки в Компартії експропріювали і передали чиновникам нової держави. За часів Леоніда Кучми спостерігався новий бум дачного будівництва. Кожен посадовець високого рівня вважав за необхідне мати земельну ділянку і будинок в околицях столиці, бажано за державний кошт. Указом Кучми було створене державне управління справами, яке акумулювало в своєму управлінні сотні садиб, десятки тисяч гектарів землі і навіть цілі заводи. Найграндіознішою дачею стала так звана зимова резиденція президента, зведена у 2002 році для Леоніда Даниловича під особистим контролем тодішнього міністра транспорту Георгія Кирпи у селі Гута Івано-Франківської області. Це будівництво за приблизними підрахунками коштувало Україні мільярд гривень. Дачний синдром характерний для української влади і сьогодні.
Загалом питання розкошування найвищих посадовців лежить не в юридичній, а у моральній площині, а ще у площині публічності. Банальна істина демократії. Платники податків мають право знати, як за їхні кошти живуть керівники країни. Чи нема перебору? А з публічністю в Україні завжди були проблеми. Тільки у 2005 році керівники держави відкрили свої володіння для людського ока. Свої дачі показали тоді Віктор Ющенко, прем'єр-міністр Юлія Тимошенко, секретар РНБО Петро Порошенко, голова секретаріату президента Олег Рибачук. З поверненням старої влади у 2006 році відкритість і прозорість у цьому питанні закінчилася. Хоча людям завжди корисно знати, як живуть ті, кому вони довірили керувати країною, і порівняти зі своїм життям.
Основним дачним місцем завжди вважалася Конча-Заспа на південь від Києва. Тут ціла група державних дач. Майже сусідами були непримиренні політичні супротивники Леонід Кучма і Олександр Мороз. Так вийшло, що після Чорнобильської катастрофи ця місцина якимось дивом залишилася чистою. Тому наприкінці 90-х тут, як гриби після дощу, почали рости хатинки за мільйони доларів. В новому тисячолітті став популярним також північний напрямок від столиці. Там теж за високими парканами почали виростати будинки посадовців. Місце постійного проживання прем'єр-міністра Віктора Януковича і за часів першої і теперішньої каденції публічно не оголошувалось. Офіційно Віктор Федорович записав свою адресу як місто Київ, вулиця Січневого повстання, 10. Ось цей будинок. Квартира Януковича, за нашими даними, на останньому поверсі. Трирівневий пентхаус. За оцінками спеціалістів з нерухомого майна, вартість цього житла понад $1 мільйон. Вікна цієї квартири порожні. Очевидно, зараз тут ніхто не живе. А дарма, було би дуже зручно, близько від роботи. Віктор Федорович міг би навіть ходити на роботу пішки, щоб не витрачати час на стояння авто у тиснявах.
Ризик простояти у багатокілометровій пробці Віктору Януковичу і так не загрожує, куди б він не їхав. Попри обіцянку кінця 2004 року, що блокування руху для проїзду високопосадовців більше не буде, з другої половини 2006-го ця практика відновилась. Не допомогла навіть заборона, видана президентом України. Проїзд кортежу з прем'єр-міністром супроводжується зупинкою руху на вулицях Грушевського, Володимирському узвозі, набережних Києва і туди далі, на північ. За цими заторами дуже легко визначити справжнє місце перебування глави уряду.
Село Нові Петрівці, 21 кілометр від Києва. Чудова природа. Довкола соснові ліси, Дніпро, берег Київського водосховища, чи як його ще називають, море. Ще з 30-х років минулого століття це місце облюбували для відпочинку українські партійні функціонери. Олексій Орєхов з березня 2006 року заступник сільського голови Нових Петрівців. У село він приїхав у 60-х роках минулого століття на будівництво Київської ГЕС. Однак історію цього місця знає добре.
Жив Шелест. Щербицький. Шелест, потім Щербицький жив. І колись і Хрущов жив там. Після Щербицького це Янукович тільки, більше нікого не було. Щербицький був, був, Щербицький помер.
Володимир Щербицький – доволі одіозна постать в історії України. З 1972 по 89 роки він був першим секретарем Компартії України. Дача у Нових Петрівцях була його основним місцем проживання. Після смерті Щербицького в лютому 1990 року вона спорожніла і занепала.
Нова активність на огородженій території почалася з початку 2002 року. За парканом почали будувати будинок. Прем'єр-міністром в той час був Анатолій Кінах, але, як розповідають у сільраді, дачу будували не для нього, а для його наступника. Тобто ще до призначення на посаду глави уряду це місце нібито вже облюбував губернатор Донецької області Віктор Янукович, наче знав про майбутній переїзд. Ставши прем'єром, він оселився у покинутій дачі, де одразу почалося бурхливе життя. Державна дача у Нових Петрівцях займає 130 гектарів землі. Вона розташована на пагорбах, має вихід до водосховища. Кілька споруд, розвинена інфраструктура, ліс і рекреаційна зона. Доступ на територію суворо обмежений. За даними мешканців Нових Петрівців, по периметру і всередині резиденцію прем'єра у три зміни пильнує понад 1100 охоронців. Більшу площу займає лише вже згадана зимова резиденція президента в Карпатах, збудована Кирпою для колишнього президента.
Ще один цікавий нюанс. Державна дача у Нових Петрівцях до Януковича була у юрисдикції створеного Кучмою Державного управління справами. Однак з 2002 року цей маєток у Дусі забрали. Не хотів Віктор Федорович бодай у чомусь залежати від Бакая. Тепер вона у віданні Кабінету міністрів. 130 гектарів землі належать сільській раді Нових Петрівців. На папері. Кабмін бере цю землю в оренду. У 2004 році, як кажуть у сільраді, термін оренди минув. Тоді попереднє керівництво села нібито продовжило угоду ще на 49 років аж до 2053-го. Однак, дивна річ, жодної копії цього документу у сільській раді немає. Не поповнюється бюджет Нових Петрівців і від орендної плати.
Нові Петрівці – досить велике село. Близькість від столиці і чудова природа роблять ці землі дуже привабливими. Будинки побудовані щільно. Тепер село і його керівники зіткнулися з серйозною проблемою.
Наше село дуже велике, близько 10 тисяч населення. Це, як то кажуть, офіційно зареєстрованого, а неофіційно не прописаних ще більше. Влітку чисельність збільшується втричі. Розумієте? І, ну, скажімо так, ми вже чітко відчуваємо, що нам мало місця. Дійсно мало місця. Не вистачає землі абсолютно. От. І тим більше, я ж кажу, що на сьогоднішній день немає вільного доступу, фактично немає вільного доступу до води. Нам закрили доступ не тільки до водосховища, нам закрили доступ і до озер. Землі в Новопетрівській сільській раді залишилось практично нічого. Землі під будівництво взагалі всього-навсього 28 гектарів. Це близько 250 ділянок буде по 10 соток всього-навсього. А в черзі стоїть під забудову 2,5 тисячі. Тобто 10% забезпечено буде.
Вийшло так, що понад 10 тисяч селян, які живуть майже на березі Дніпра, виявилися позбавленими доступу до води. Ні тобі порибалити, ні покупатися влітку. Виною цьому не лише прем'єрська дача, а й напівзаконні та зовсім незаконні забудови в прибережній зоні. Однак причиною шаленої популярності Нових Петрівців серед багатих українців швидше за все став таки переїзд сюди прем'єр-міністра, і земля довкола дачі швидко стала шалено дорогою.
У нас сотка коштує від 5 до 16 тисяч доларів. В цьому місці, куди ми їдемо, там сказав, що я продав по 16 тисяч за сотку. Це хазяїн сказав, каже, я продав за 16 тисяч за сотку. Отут десь місця, тут 10 буде.
Основна робота сільської ради зараз не вирішення якихось соціальних проблем, а боротьба за землю. Її з усіх боків намагаються відібрати. Існує кілька точок кипіння площею у десятки гектарів, а отже ціною десятки мільйонів доларів. За 4,5 гектари землі сільрада бореться з музеєм визволення Києва. Символічна назва для сусідства з донецьким прем'єром. Музей доводить, що земля належить йому, а сільська влада каже, що директор музею підробив документи. Ще 12 гектарів земель, раніше сільськогосподарського призначення, в обхід закону стали приватною власністю і, можливо, незабаром змінять призначення і підуть під будівництво.
Ну, що стосується 12 гектарів теплиць, то ми вважаємо, там взагалі треба привернути увагу правоохоронних органів, оскільки, на наш погляд, там просто обійшли закон. Я маю на увазі мораторій президента на продаж земель сільхозпризначення, товарного виробництва. В даному випадку ці підприємці оформили договір купівлі на неіснуючі будівлі теплиць.
Будувати в Нових Петрівцях стало модно. Біля прем'єрської дачі не днями, а годинами росте ціле котеджне містечко. Кажуть, тут є і будиночок втікача, екс-міністра внутрішніх справ Олександра Білоконя, і політичних діячів, які залишилися в Україні та при владі.
А біля того центрального в'їзду на територію дачі там такий котеджний масив.
Так. Ну, я вам казав, що там є Клюєв, брат Клюєва, ну і так далі, не буду всіх розповідати, там можна довго розповідати всі. Всі отримали. Скажіть, будь ласка, я можу до нього підійти і сказати, дай документи, я перевірю, ти маєш право на забудову? Він не хоче зі мною розмовляти навіть.
Ось ці симпатичні будиночки належать віце-прем'єр-міністру Андрію Клюєву і його брату Сергію. Вони були відомими бізнесменами, мультимільйонерами, тож дозволити собі красиві садиби вони можуть. А от місце будівництва обране не випадково, ближче до шефа. І так більшість власників коштовних котеджів.
За словами Орєхова, у котежному містечку є вілли народних депутатів і посадовців різних рівнів. Не про всіх власників є інформація навіть у сільраді.
2004 рік. Тоді у Нових Петрівцях з'явилися дивні агенти з нерухомості з характерною зовнішністю, широкоплечі з виголеними черепами. Особливо активно вони працювали у прибережній зоні, шукали власників землі та будівель і наполегливо пропонували продати. За ціною значно нижчою від ринкової. В іншому разі обіцяли серйозні проблеми. На підтвердження того, що їхні слова не порожні, брокери хвалилися своїм земляцтвом із тодішнім, а тепер і нинішнім прем'єр-міністром. Таким чином було оформлено не один десяток угод купівлі-продажу.
У не зовсім чесний і законний спосіб довкола дачі і далі берегом Дніпра виросло ще одне село, яке остаточно відділило історичні Нові Петрівці від ще новіших Нових Петрівців і, відповідно, Київського водосховища.
На сьогоднішній день залишився лише один єдиний клаптик виходу до водосховища, це наше княже урочище, на яке, до речі, теж були намагання присвоїти. 4 гектари цього урочища нам пропонували віддати як приватним особам, і мається на увазі, як під забудову. Але ми оголосили це княже урочище заповідною зоною, оскільки там дійсно, якщо ви там побуваєте і заснімете, там, ну, чудово, настільки чудова природа.
Якщо ця державна дача, вона існує дуже давно, то вона давно, давно і закрита. А це от за ці останні 5 років все було забудоване. І будується так. Цей взяв тут, другий взяв далі, третій ще далі. І так один за одним, один за одним і займається. Мене тільки турбує одне. Як це можливо, державні землі, це землі лісгоспу. Хто дає дозвіл на те, щоб ці землі можна було забудовувати. У нас дозвіл ніхто не бере. В сільську раду вони не приходять.
Що стосується самої дачі, то вона ніби існує у паралельному вимірі, аж настільки, що подекуди це доходить до абсурду. Ось дорога, яка веде до центрального в'їзду на дачу. Над нею знак, відомий водіям як цеглина, в'їзд заборонено. Це унікальна дорога в Україні і, можливо, у світі, проїзд якою дозволено лише одній людині – Віктору Федоровичу Януковичу.
Дуже давно, давно, але вона була шириною десь метра 3. А коли Янукович став, вона стала Центральна дорога, <clears throat> ви їздите там, мабуть, метрів 10. І з боків, з одного і з другого, збудували дорогу для тих людей, котрі там живуть. По цій дорозі не маєте права їхати, бо там повинен їхати тільки Янукович.
З дорогою, яка веде на дачу, було пов'язано ще кілька історій. Під'їзд до неї з обох боків села до 2004 року був перекритий шлагбаумами. Під час помаранчевої революції дачу Януковича, як і дачу Кучми, пікетували. Прем'єр-міністр тоді користувався гелікоптером як єдиним видом транспорту. В грудні мешканці села знесли шлагбаум, що відділяв село від дороги. Про цю подію свідчить тільки ця неякісна фотографія. Розповідати про неї учасники не хочуть, бо в той чи інший спосіб зараз пов'язані з дачею, де працює біля тисячі осіб, в основному, зрозуміло, новопетрівчан. У 2006-му, коли Віктор Федорович повернувся в Нові Петрівці, до сільради приїхала спеціальна комісія з представників різних відомств і правоохоронних органів, щоб відновити загорожі. Однак керівництво села пообіцяло в разі відбудови шлагбаума багатотисячний пікет, і Янукович не ризикнув повторювати помилки минулого. Ще однією незручністю для селян стало обмеження доступу до територій, які не належать до дачі, але прилягають до неї. Це нібито пов'язано з заходами безпеки і роботою охорони. Охоронці дачі заборонили мешканцям села доступ на старий цвинтар, який прилягає до паркану дачі, і до дзвонкової криниці, з якої, за легендами, б'є цілюще джерело.
Воно не на території дачі, але на превеликий жаль, от у нас сьогодні ми зіткнулися з такою проблемою, коли не дають дозволу, не допускають, скажімо так, забороняють нашим мешканцям села підходити до дзвонкової криниці. У нас люди звикли, що можна піти, набрати води і тоді цю воду використовувати, пити, але на сьогодні там охорона фактично цього робити не дозволяє. І мешканцям нашого села закрита, скажімо так, дорога до дзвонкової криниці. Зараз туди доступу немає.
Беріть дозвіл. Ну, а хто піде брати дозвіл, щоб набрати води? Ніхто дозвіл не буде брати.
Місце, яке зараз займає дача Януковича, насправді унікальна історична пам'ятка. Його назва – Межигір'я. 70 років тому тут ще був монастир. І не просто один із багатьох, а особливий для всієї української історії. Тепер, судячи з усього, від історичного Межигір'я не залишилося навіть сліду. Можна було зрозуміти бажання комуністичної влади знищити усілякі церковні і національні згадки, а на реквізованих територіях будувати апартаменти. Для публічно ж побожного ж Януковича вибір місця проживання виглядає дещо дивним.
Дорога на дачу була побудована в 30-х роках минулого століття. Її у селі й досі називають Балицькою, бо первинно вона була викладена з каменів зруйнованого монастиря. По ним сьогодні їздить кортеж Януковича. Історія самого монастиря сягає витоків християнства на Русі.
Початок нашого села саме починається із Межигір'я. Вперше Межигірський монастир було засновано ще з початку XI століття. На сьогодні територія Межигір'я – це є дача.
Перші згадки про Межигірський монастир є у літописах XII століття. Однак, за деякими даними, Межигір'я взагалі було найпершим християнським монастирем в Україні, а значить і у Київській Руси. У 988 році, коли князь Володимир разом з християнською дружиною Анною повернувся з Греції хрестити Русь, він і заснував монастир. У 15 столітті святиню було зруйновано татарським ханом, але в 16 столітті відновлено. А з 1660 року Межигірський монастир відіграв особливу роль в історії України. Запорізькі козаки обрали межигірських монахів за своїх духовних покровителів і наставників. Козаки підтримували монастир матеріально. Натомість, крім духовної підтримки, Межигір'я було також військовим шпиталем і місцем відпочинку старих козаків. Зв'язки між Межигір'ям та Січчю існували аж до її знищення в 1775 році імператрицею Катериною II. Тоді ж було закрито і монастир. На його місці побудували фаянсову фабрику. Києво-Межигірський монастир згодом відновився як жіночий. У 1843 році його намалював Тарас Шевченко. Святиня проіснувала до 1934 року, коли була знищена радянською владою. Тепер від неї залишилися тільки малюнки і фото. Про існування якихось решток монастиря нічого не відомо, оскільки дача є режимним об'єктом і туди нікого не пускають, а господар не дуже й запрошує. Оскільки відкритого доступу на територію дачі монастиря нема, то про долю знищеної історії ходять лише чутки.
Є ще версія того, що на території Межигір'я перебувала бібліотека Ярослава Мудрого, тому що от багато істориків доводять, що все-таки там вона перебувала. Де вона зараз, на жаль, чи є вона там, чи нема, ми цього не можемо сказати.
З приїздом Януковича воно якось змінилося?
А змінилось дуже. Змінилось дуже. Те, що я вам скажу, знищили цей <clears throat> монастир жіночий там був. Знищили технікум санфаянса, немає його, чисто там. А як йому скажеш? <laughs> Він же не пускає, щоб ми подивились.
Роль Києво-Межигірського монастиря в українській історії з погляду століть уже можна, напевне, означити як особливу. Історія уже дала оцінку і багатьом політикам, які мешкали на його території після зруйнування. Не завжди ця оцінка однозначна і позитивна. Висновки щодо останнього мешканця Межигір'я, очевидно, ще попереду. Судячи з усього, швидко залишати святе місце він не збирається. Навіть навпаки.
Все будується. От давайте так, зараз він теж на дачі там будує два будинки. Це тільки ті люди, котрі там працюють, будівельники, кажуть, два великі будинки. Кому, що, ніхто не знає. Як це на державній дачі має право будувати?
Новобудови, кажуть, вражають. Два нових будинки площею понад 1000 квадратних метрів кожен, плюс спорткомплекс. І це на додаток до вже існуючих споруд. У Януковича, до речі, двоє дорослих синів. Чи не для них будують хатинки, причому на території державної дачі? Якщо так, то це серйозна заявка на тривале перебування у владі. Але чи не занадто самовпевнена?
З юридичної точки зору прем'єру важко щось закинути стосовно вибору місця для проживання. Хіба що підозріло зниклий договір оренди та непублічність. А от з моральної. Чи не краще було би обрати інше місце для проживання, а Межигір'я зробити історичною пам'яткою? Чи не забагато охорони? Чи не забагато розкошів? Чи можна жити одній людині на 130 гектарах, коли зовсім поруч 2,5 тисячі людей не можуть отримати нещасних 10 соток під будівництво скромної хатини? Чи мають право лідери країни життя у надбагатстві у країні злиденності? Чи не пора навчитися бути хоч трохи скромнішими? Особливо на цьому місці, де особливо відчувається подих вічності.